Росія попросила США вивести сили НАТО зі Східної Європи, нібито аби покращити, так би мовити, двосторонні відносини. Як пише видання Financial Times, відповідна пропозиція пролунала під час переговорів Р Ф і США у Саудівській Аравії. Її нібито одразу відкинули. Однак нахабство країни-агресорки викликало у лідерів країн Є С неабияке занепокоєння. Першим на цей тривожний дзвіночок відреагували у Румунії. Там заявили, навіть якщо американська делегація відхилила це прохання зараз, не факт, що вона не погодиться на це згодом.
Варто зауважити, що Путін давно прагне посилити свій вплив у країнах Східної Європи. Financial Times нагадує, російський диктатор неодноразово вимагав вивести сили НАТО з колишніх радянських і комуністичних країн, які приєдналися до альянсу наприкінці дев'яностих років. Водночас у Кремлі заявили, що на зустрічі в Ер-Ріяді відповідна пропозиція нібито не лунала. Це заперечив речник російського президента Дмитро Пєсков, однак він традиційно додав, що просування інфраструктури НАТО у бік кордонів Р Ф вже давно викликає занепокоєння у Москві.
Втім, США все ж таки можуть скоротити присутність своїх стотисячних військ у Європі, хоч і, скоріш за все, залишаться у складі НАТО. Про це заявив голова військового комітету НАТО Джузеппе Каво Драгоне. Він пояснив, це може статися, адже пріоритети Вашингтона зміщуються в Індо-Тихоокеанський регіон, і хоча кількість американських військ у Європі істотно не знизиться, країнам континенту все ж таки варто зміцнити свою військову міць самостійно, вважає адмірал. Богдан Нагайло, історик, дипломат, головний редактор видання «Kyiv post», директор Української служби «Радіо Свобода» з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по дев'яносто перший роки, доєднується до нашого ефіру. Світ змінюється, змінюються пріоритети у головних гравців, але вимога Путіна не змінюється. Про те, що НАТО, щоб його не було військ в Східній Європі, ну, власне, мабуть, це ж країни Варшавського договору. Я до того, що, згадайте, до двадцять четвертого числа двадцять другого року був і лист, і там вимагали НАТО вимітатися з країн, а зараз так ніби акуратно ця російська делегація про це поговорила з США, і ці наче ж пропозицію відкинули. Тобто риторика змінилася, а цілі ні, пане Богдане, як тут?
Цілі не змінилися зовсім. Риторика, тактика змінилася, але головне, що Білий дом має інших людей, які схильні йти на компроміси із Москвою. Ми не знаємо, наскільки вони готові йти, наскільки вони готові прийняти умови деякі російські. Не забуваймо, що йде торг. Нова адміністрація Трампа. Вона хоче показати, що відразу, що вона е, може поміняти все. Трамп говорив, що за двадцять чотири години. Ну, тепер може, якщо не за двадцять чотири години, двадцять чотири тижні, е, якщо так вдасться. І то, що ми бачимо, я думаю, це є початкова фаза цього торгу. Сьогодні ми довідалися від швейцарців, що вже йшли таємні розмови із росіянами закулісові, не тільки вони почалися щойно в, в Сауді-Арабії. І, очевидно, тривожно є це, що з першого вигляду виглядає, що Трамп і його найближчі прихильники готові віддати майже все Росії. Але я думаю, що це просто такий перший вигляд. Росіяни теж максимально свою позицію висувають: половину України, нейтралізація України, Україну позаблокову, але тут один нюанс, можливо, можете брати Україну в Євросоюз, це вже мінімальний такий, знаєте, як би сказати, компроміс, натяк на компроміс. І, і тому занепокоєння у Східній Європі, це не тільки румуни, фіни та, так само говорили, фінський е, політик сказав, що він чув, що е, був такий, е, скажімо, ультиматум від е, американців, що якщо ви не полагодите справи самі, не візьмете більш на себе відповідальність фінансові і інші за безпеку Європи і України, коли буде якась мирна недомовленість, то ми заберемо свої війська. Але з другої сторони, пам'ятаємо, що недавно був заступник Трампа у Польщі, і він е, завіряв е, президента Дуду, що такого не буде. Отже, є дуже спірні такі елементи. Я думаю, що нема одної якоїсь чіткої позиції навіть від Білого дому. І е, є спротив шалений в Європі, є обурення в Європі і в Україні, є обурення серед американського естаблішменту. І я думаю, що це теж е, змушує Білий дім коригувати свою е, позицію. Ви знаєте, в торгах, у переговорах завжди обидві сторони пере, е, починають з максималістичних таких позицій, а шукають таку золоту середину. Яка буде та золота середина, ми ще не знаємо.
Просто тут цікавий ще момент, власне, чи зможе, ну, США справді вийти з Європи без ризиків для себе, тому що ми ж розуміємо, що якщо вони це зроблять, то довіра до них у всьому світі впаде, навіть серед тих країн, які і так їх недолюблюють.
Ну, ви, ви праві, але ви говорите про стару таку школу американську і традицію американців бути лідерами вільного світу. Все. Тут взагалі інша команда, скажімо так. Я не хочу якесь грубе слово вживати. Тут і, і Ванс. Хто такий Ванс то тепер? Хто такий Маск? Так, мільйонер в своїй сфері, але в зовнішній політиці, який може одного дня називати Шолца іменами британського прем'єр-міністра, нашого президента і так далі. Хто такі інші, Гесгард і так далі. Поки що вони почувають себе дуже сильними. Вони біцепси показують, ось вони прийшли до влади. Ну, це є євфорія перших тижнів. Але навіть вже в Америці, подивіться, які є масові протести на вулицях. Так, це є проти тиску на іммігрантів, це економічні проблеми, все. Але людям не подобається така зухвалість, такий бравадо, такий підхід Тарзана, що вони в джунглі, і вони можуть в світі, це джунгл, а Тарзан тут, він вже себе назвав Трамп днями королем Америки, розумієте? І це, це вже, я думаю, що постепенно, хоча нам це прикро дивитись на це, постепенно він його посадять на місце і тон буде е, мінятися. Але, на жаль, це не люди естаблішменту, які є при кермі тепер. Це є такі, можна б сказати, пройдисвіти американські, які завдяки Трампові тепер стали дуже-дуже важливими.
Угу.
І це для них такий момент в їхньому житті, де вони хочуть показати, що вони понад все, знаєте.
Тут, пане Богдане, якби популізм, я думаю, привів їх до влади, звичайно, в риториці, все, все, все хороше проти всього поганого. І тим не менш, Джей Ді Венс розповідає про відсутність свободи слова в Німеччині в тій же. І типу американці такого не потерплять, відсутність демократії. Як це все корелюється? Ну і наскільки сама Німеччина є для НАТО, ну, таким ось каменем? Бо, власне ж, через, ну, неї цей альянс і був створений, хоч і протистояв Радянському Союзу.
Ну, розумієте, я думаю, що вони більше зосереджували увагу на Румунію, що там відкликали вибори, бо була загроза і втручання, дезінформацію, маніпуляцію мас-медіа росіянами. Але е, я думаю, що вони не задоволені тим, що е, В, в Німеччині, хотів сказати Східній Німеччині, бачите, думаю, що старими категоріями, бо Трамп нас змушує думати категоріями Ялти, розподілу Європи, як воно було і, і що росіяни би хотіли повернути назад.
Угу.
Але в Німеччині, бачите, це дуже теж критичний момент для е, Європи, цебто вибори у е, неділю. Бо якщо виграє кандидат від, е, від опозиції, е, і може навіть буде е, мати союзників нібито проросійських, може, може, хоча всі проти того. Або візьме знову зелених, що нам би підходило, бо зовнішній міністр дуже сильна прихильниця від тої партії України. Але я думаю, що, що в них є більш такий виважений і принциповий підхід до, до України і до, до Європи. Росіяни дуже бояться цього. А е, такі як Ванс і Гесгат, вони підтримують ультраправих і вмішуються в європейську політику. Так само і, і цей Маск. Так що тут лицемірство. З одної сторони вони говорять, що в Європі проблеми, але я думаю, що зневаження демократії якраз вони показують в Америці.
Давайте ще, пане Богдане, зачепимо інший аспект. Ми розуміємо, що США там визначає свого, ну, суперника, опонента Китай, а Росія, типу, не така вже і важлива, але Росія важлива якраз проти Китаю. Я до того, що як у Європі будуть сприймати те, що їх, е, ну, полишають як гравця так само геополітичного, і чи не скористається цим Китай, щоб перетягнути Європу якраз на свій бік?
Якщо би мудро вели політику і в Вашингтоні, і в Брюсселі, і в Києві, то нам потрібно якраз е, китайців залучити до цього. Так, вони прихильники, союзники Росії, але е, потихоньку вони, напевно, взагалі не задоволені тим, що Росія дозволила собі. Не забуваємо, що Україна була головним торговельним партнером Китаю до двадцять другого року. Ми були головний коридор в Європу. Я не думаю, що в інтересі Бейжинга, щоб Росія знищила тотально Україну і щоб домінувала до тої степені, що світ знову стає біполярний, хоча Росія слабша, ніж, ніж Китай. Але росіяни будуть себе вести як переможцями і будуть знову старатися е, за старими порядками жити. Їм це не потрібно, Туреччині це не потрібно, Чорне море, щоб було російським морем і так далі. Ну і Китай, будьмо реалістами, Китай, і Туреччина, і інші навіть арабські країни, вони, вони зацікавлені брати участь в відбудові України. Це для них величезні можливості в майбутньому відбудовувати знищені елементи України, знаєте, інфраструктури чи міст і так далі. Це, це будуть інвестиції йти не тільки з Заходу, а е, і Туреччина, і Китай будуть старатися своє місце там е, забезпечити. І тому е, я не думаю, що і Китай зацікавлений, щоб, щоб все йшло так, як Росія хотіла б. Так. Тому вони ніби і союзники, але з другої сторони вони говорять про територіальну цілісність України, про справедливий мир і так далі. Вони грають на обидві сторони, але я думаю, що їм невигідно, щоб Росія все-таки е, вийшла переможцем.
Ну і ще ж вони говорять Америці, що ми за розумне партнерство. Пане Богдане, стосовно Кісінджера, світлої його пам'яті, оцей елемент воювання між...
Вибачте, для мене не світлої пам'яті.
Хай буде так.
Останні роки він був дуже проросійський, і це була людина, я писав про це в моїх е, статтях. Це була людина, яка дивилася на світ з точки зору великих потуг, держава, всі інші були піончики, які їм не рішати. Якраз так, як підходить до цього Москва. Так що я не, не, не з повагою до нього.
Добре, але ж, тим не менш, Китай проти Росії. От цей аспект, ну, тоді проти Радянського Союзу. Чи беруть вони, американці, зараз його оцю е, програму бачення на щит і з цим ідуть вперед?
Тоді це було вигідно і потрібно. І Трамп до якоїсь міри розуміє, що треба дружити із Китаєм, чи принаймні покращити відносини, бо економічна війна не потрібна обом сторонам. А бачимо, що за, за два-три тижні е, фактично е, виклик е, зробив Трамп не тільки е, Європі тарифами, Канаді, е, Китаю, і Панамі, Гренландії і так далі. Розумієте, це дуже гарно бравадо, і це дуже гарна риторика, і це дуже добре звучить як в позі Тарзана. Але реалії інші. Треба жити в тому мірі в світі і якось знаходити е, можливості співіснування, співіснування, яка не шкодить і вам, і, і їм. Хоча ви, може, хочете скористати з того і, і, і кращі дивіденди якісь отримати. І так само, я думаю, Китай підходить. І я, я впевнений, що якщо би Америка мала розумну політику і обняла якось Китай і сказала, окей, не все було справедливо, ми один одного не зовсім хотіли розуміти, у нас інші системи, все.
Це поставило би Росію відразу на, на, на місце. А, і може таке бути. Подивіться, нагадаємо, що на інаугурацію Трамп подзвонив лідеру Китаю і запросив його. Це був шок для всіх, бо це ніби головний ворог нас, економічний все. І цей, я не знаю, чи він був присутній чи ні, але він ніби делегував своєму заступникові, китайський лідер, е, е, участвувати в інаугурації.
Представника.
Я не думаю, що це сподобалося Москві. А to be continued. Продовження будемо слідкувати за тим.
Пане Богдане, дуже вдячні вам за ваші бачення і роз'яснення цих процесів. Дякуємо. Богдан Нагайло, історик, дипломат, головний редактор видання «Kyiv post», директор Української служби «Радіо Свобода» у вісімдесят дев'ятому дев'яносто перших роках. Доєднався до нашого ефіру. Поговорили про ситуацію, яка розгортається з НАТО, з їхніми військами в Європі, чи буде їх Америка виводити. Трошки, можливо, і так, але Європу кинути на призволяще у США поки що, мабуть, таки не вийде.